Що ви смієтеся?
Добрий день, прапорщик Ярина.
Добрий день.
Проходить операція «Батискаф», будь ласка, пред'явіть посвідчення водія.
Ні, чекайте, дивіться, по-перше, ви мене зупинили з порушенням, бачите? Давайте я від'їду, уберу своє правопорушення туди, метрів.
Я вам дозволяю тут стояти, прошу пана.
Дозволяєте?
Так, я дозволяю вам тут стояти.
Чекайте, так от, добре. Операція «Батискаф» наскільки...
Прошу пана, от мою форму, будь ласка, знімайте, але це я не хочу, щоб ви мені знімали.
Ні, ви можете. То просьба?
Це просьба, так.
Я відклоняю вашу просьбу.
Я хто відклоняє?
Отак. Прапорщик, дивіться, операція «Батискаф» проходила в суботу. Мене зупиняли на Стрийській біля автобуса.
Прошу пана, по 28 листопада включно проходить операція «Батискаф».
Так?
Так.
Добре, скажіть мені, ще таке питання, а що розшукує та операція?
Що розшукують?
Так.
Не розшукують, а це все, що пов'язано з наркотичними засобами.
А, то ви в моїх документах побачите, чи я провожу наркотики, чи ні?
А при операції, прошу пана, проводиться провірка документів.
Ні. Добре. Скажіть мені, а ким підписана та операція?
Ким підписана? Генералом.
Яким? Можна прізвище?
Прошу пана, у нас один єдиний генерал у Львові є.
Це хто?
Це є начальник ГУМВСУ Львівської області.
І це ним підписано, так?
Звісно.
Ага.
Тільки один він розпорядження дає.
Я розумію, ну, суть така, що операція це є ваше внутрішнє розпорядження. Мене, тобто, ваша операція не стосується. Чи ви мене хочете залучити до своєї операції?
Я говорю вам, прошу пана, що при операціях дозволяється перевірка документів згідно наказу 111.
Ну, згідно наказу 111, повинна бути причина зупинки, це суть скоєного правопорушення.
Ви бачите, що вам самому... Ви замітили, що вам смішно, прошу пана?
Ні.
Ви замітили?
Я сміюся, розумієте, з вас. Як ви просто порушите закон? От ви просто розумієте?
Добре, та я рахую, що з того, що порушують, не треба сміятися.
Ну.
Я чекаю на документи.
Дивіться, ви мені повинні роз'яснити суть скоєного правопорушення.
Прошу пана, я дивитися не хочу. Я вам сказав, проходить операція.
Я до вашої операції ніякого відношення не маю, тому що я не є в статусі підозрюваного. Це якщо би я щось порушив, ви тоді зупинили мене, довели мені факт мого правопорушення, тоді я вам зобов'язаний показати документи по закону.
Прошу пана, якби ви були підозрювані, з вами би ніхто зараз так не розмовляв.
Так. А так, щоб... От іменно, причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам сказав, прошу пана, причина зупинка, проходить операція «Батискаф».
Все.
Операція «Батискаф».
Ви що, доктор? Ну яка операція? Ну мене ваша операція ж ніяк не стосується. Абсолютно ніяк. Це якби я щось порушив, як...
Я зараз вам покажу згідно, прошу пана.
Коли той безпреділ вже закінчиться у Львові?
Дивіться, так. Це є наказ 111. Так, знімаєте, дуже файно знімаєте. Бачите?
Ну, пункт, будь ласка, пальчиком.
Наказ 111. Це є підстави для зупинки. Підстави для зупинки. Бачите?
Добре.
Є. Бачите, того пише? Проведення цільових заходів, операцій, відпрацювання для перевірки документів. Будь ласка, виконайте наказ.
А, ну добре, дайте мені тоді цей. Операцію ту вашу.
Да.
Документи на операцію.
Да. А то, будь ласка, тепер заберіть.
Добре.
Будь ласка, візьміть собі, почитайте.
А що то, якийсь секретний документ?
Заберіть.
Що?
Ще раз вам говорю так, прошу пана.
Добре, добре, добре.
Заберіть і читайте.
Добре. На виконання наказу Голосу України війська.
Це не для розповсюдження.
Значить, номер наказу 3008.
Я б, прошу пана, того не показував, я для таких, як ви, зробив. Для того, щоб мені кров не пили.
Ясно.
І щоб я собі спокійно подивився ваші документи і ви звідти поїхав.
А я як. Я вам п'ю кров?
Так.
Я не є вампір, ваша кров, вона не дуже добра, розумієте?
Добре, прошу пана, що вам ще показати? Посвідчення своє службове?
Чекайте, зараз. О, давайте, давайте, зразу до повної комплектації.
Також фотокамеру заберіть, будь ласка.
Як? Я не зніму на камеру. Так. Я Міша, бо з гаїшником розмовляю, почекай. Я поняв, та інспектор зупинив. Давай. Добре.
Ну заберіть, я вам показую посвідчення службове, заберіть камеру.
Давайте показуй посвідчення.
Камеру, камеру, заберіть.
Так, доки воно дійсне? До 2000... Ого, то ж до 2016 року Ярина Ігор Семенович, до 2016 року вас начальство буде любити. Так. Що вам показати?
Що написано в пункті правил 2.4, то, будь ласка, і пред'явіть. Ви знаєте, що пише в пункті правил 2.4? Ну то, будь ласка, пред'явіть. Так, на зворотню сторону. І посвідчення водія. На зворотню сторону. Щасливо.